Розділ сорок чотири. Червона книга один. У кімнаті знову запала тиша. Сісяє подивилася на зачинені двері. Її розум заплутався. Вона прийшла до тями лише тоді, коли Муючен розпакував ліки й передав їй таблетки. Вони пішли. На що ти дивишся? Вони надішлють свідоцтво про шлюб до завтрашнього ранку. Прийми ці ліки, тобі скоро стане краще. Його глибокий голос був наповнений теплом. Сісяє підняла голову й тупо дивилася на нього. Його чорні очі стурбовано дивилися на неї. Вона трохи помовчала, перш ніж прийняти таблетки. «Ти не збираєшся запитати мене, що сталося?» – запитала вона, дивлячись йому в очі. Муючен мить вагався, потім засміявся, простягаючи їй склянку води. Ніж проткнув тобі плече. Хочеш, щоб я запитав, чи ти була сміливою? Або чи я відчуваю, що ти сильна? Вона завмерла, коли почула його. Ти вже про все це знаєш? Муючен нічого не сказав. Він непомітно кинув папірець у смітник. Насправді, коли вона була без свідомості, Лісі розповів йому все про те, що він виявив. Муючен більш-менш знав, що сталося під час бенкету. Сісяй опустила погляд. Коли він мовчав, глибоко вдихнувши, вона проковтнула таблетки в руці, запиваючи водою, щоб змити гіркий смак. Я ніколи не очікувала, що ти погодишся навіть за таких обставин. Я... У неї були змішані почуття, але вона була вдячна за те, що він завжди приходив їй на допомогу, коли вона була в біді. «Чому б і ні?» – запитав він, беручи в неї порожню склянку. «Я сказав тобі, що мені потрібен шлюб, і якщо ти не заперечуєш, я, природно, прийму тебе як свою дружину». Раптом Муючен обернувся. Його очі були темні, як ніч, коли він дивився на неї. Його голос звучав щиро. «Як тільки ти підписала своє ім'я у шлюбному контракті, ти стала моєю дружиною. Немає шансів про це пошкодувати». Немає шансів пошкодувати? Чи пошкодувала б вона про це? Шкодувати про що? Хоча нічого поганого в цьому не було, це був чистий розрив з минулим, змушуючи себе більше не повертатися назад. Можливо, це був шанс для неї знайти новий шлях у своєму житті. Вона справді втомилася боротися з однією проблемою стільки років. Можливо, одруження з кимось дозволило б їй уникнути задушливого почуття кожного разу, коли вона поверталася до свого порожнього дому.
Принаймні вона змогла тріумфувати і вийти заміж раніше за них. Вона гадала, що зможе захистити свою вперту гордість. Все було б по-новому. Це мало бути. Сісяя раптом підняла голову, коли на її прекрасному обличчі з'явилася посмішка. Її очі дивилися на нього зі щирою вдячністю, поки вона тихо сказала: «Дякую, Муючен. Я зроблю все можливе, щоб бути твоєю дружиною». Відчуття тепла промайнуло елегантним обличчям Муючена, коли він побачив її посмішку. Його очі здавалися серйозними, коли він усміхнувся їй у відповідь, і його рідкісне почуття гумору проявилося. Я вірю в рішучість моєї дружини. Сісяя не змогла стримати сміх, почувши його слова. Дякую за віру в мене, містере Му. Але зараз я відчуваю голод. Чи може містер Му піти пополювати і отримати для мене трохи їжі? Одна вода не може мене задовольнити. Вона також показала на порожню склянку біля тумбочки. Протягом цілого дня через те, що сталося, вона взагалі нічого не їла. Була вже північ, і природно вона відчула голод. Муючен звів брови й подивився на неї. Його тонкі губи сформували посмішку. Я попросив Амо принести тобі трохи каші. Лікар сказав, що твоя рана глибока, і тобі потрібно бути обережною у найближчі кілька днів. У двері постукали, як тільки він закінчив речення, увійшов Амо з двома величезними сумками в руках. Майстре, директоре Сі, ви прокинулися. Каша готова. Я також приніс вам, майстре, трохи їжі. Ви теж не обідали. Будь ласка, з'їжте щось. Амо поклав пакети на стіл навпроти ліжка. Він дістав термоконтейнер і підійшов до ліжка. Діставши миску, він насипав туди кашу. Дякую, Амо. Сісяя подякувала Амо, а потім нахилила голову, щоб поглянути на Муючена. Я хочу, щоб мене завтра виписали з лікарні, тому що це невелика рана, все буде добре, якщо я подбаю про неї. Їй не подобався антисептичний запах лікарні. Кожного разу, коли вона хворіла, вона це терпіла. Вона ніколи не потрапить до лікарні, якщо це не буде абсолютно необхідно. Лікарня завжди викликала у неї незвичайне відчуття задухи, яке змушувало її боятися, як тоді.
Лікар сказав, що тобі потрібно залишитися на день-два і підеш лише тоді, коли твоя рана трохи одужає. Після цього ти можеш переїхати прямо до кленової резиденції. Я попрошу Амо зібрати всі твої речі і перевезти. Голос чоловіка був ніжним, але твердим. Його пронизливі очі змусили Сісяє приголомшитися незвичайним почуттям у її серці. Все нормально, я справді в порядку. Я хочу повернутися в квартиру і не хочу тут залишатися. Мені ще завтра на роботу. Вона знову відчула, як у неї розболілася голова, коли вона згадала про проект Південної річки. Вона воліла б знайти чим зайнятися, а не просто їсти та спати в лікарні. Зрештою, її рана все одно не була критичною, тому проблем бути не повинно.